Всім привіт! Ви на каналі Лізок готує. Підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. А сьогодні ми приготуємо улюблені ласощі всіх дітей та багатьох дорослих. Це цукерки-льодяники. Готуються дуже-дуже просто, лише з трьох компонентів, а виходять дуже смачні. Для цього нам потрібно цукор, вода, яблучний оцет і барвник за бажанням. Тепер змішуємо всі компоненти. Для початку нам потрібно 6 ложок цукру. Тепер нам потрібно 2 ложки води. Одна ложка оцету. Трішки барвнику. Всі компоненти змішуємо та ставимо варити приблизно 5 хвилин. Дивимося, щоб цукор розчинився. Щоб перевірити, чи готові наші льодяники, потрібно трішечки капнути в стакан з холодною водою. Якщо наша суміш стала твердою, то вони готові, а якщо ні, то ще потрібно поварити. Розливаємо по формах та ставимо в холодильник на 20 хвилин. Наші цукерки застигли, можемо діставати та смакувати. Ось такі неймовірні цукерки льодяники у нас вийшли. Давайте смакувати разом.